Напередодні Дня молодіжних організацій, який відзначатимуть 29 червня, молодіжний центр «Шум» у Шостці влаштував профорієнтаційний проєкт, запросивши підлітків до місцевої кав'ярні. У затишній атмосфері Coffee Lab учасники не лише смакували ароматну каву, а й отримали майстер-клас із підприємництва від власниці закладу Світлани Швець. Вона розповіла, як за 3,5 роки перетворила ідею на успішний бізнес і поділилася секретами від вибору постачальників до створення команди мрії. Ця зустріч стала частиною профорієнтаційного тижня, який надихає молодь Шостки мріяти масштабно і діяти сміливо.
Враження тільки найкраще, тому що ми для цього і працюємо, щоб до нас ходили, щоб нас пам'ятали. І якщо наших дітей ми не будемо балувати, не будемо їм для них робити щось прекрасне, щось якесь добре, якісь гарні справи, десь приймати, десь зробити так, щоб у них зайвий раз з'явилася усмішка, з'явилися якісь теплі почуття, то хто це буде робити, як не ми?
Молодь ділиться захватом, як майстер-клас оживив їхні мрії про власну справу.
Я взагалі з міста Суми приїхала на канікули до бабусі. Мене записала сюди моя мама. Сьогодні ми прийшли у кав'ярню, самі спробували зробити свій власний перший напій. Мені дуже сподобалося.
Я прийшла сьогодні перший раз до цього заходу. Побачила я його в інтернеті, і мені Софія ще порадила сходити. Я б порадила, щоб всі сюди ходили, щоб більше було знайомих.
Я приїхала до Шостки нещодавно. От, я знайшла цю екскурсію у Шумі, бо я туди ходила декілька разів. Я дізналася від мами, вона кинула мені сторінку їх в інстаграмі, і я потім вже записалася та зареєструвалася.
Вперше сходила туди пограти в настільні ігри. Мені дуже сподобалось. Там можна знайти для себе нових друзів, поспілкуватися, знайти однодумців. Сьогоднішній захід мені неймовірно сподобався. Було дуже цікаво спробувати себе в ролі бариста. Все дуже сподобалося.
Я вирішив приєднатися до цього проєкту, тому що мені через декілька років треба вибирати якусь професію. А тут така нагода виявилася, і я зможу якось почувствувати себе в ролі баристи. Я сьогодні готував лате, це мій улюблений напій. Я завжди його хотів спробувати приготувати. На майбутнє я собі хотів би в кав'ярню, це точно.
Мені тут дуже сподобалося, тут все комфортно. Історія дуже цікава, як появилося це кафе, а напій був дуже смачний, я готувала латте з сиропом вишня.
Молодіжний центр «Шум» уже майже 4 роки є серцем креативності в Шостці. Ми хочемо, щоб молодь мала простір, де може бути собою і розвиватися, розповідає команда центру.
Розшифровується Шостинська успішна молодь. У нас по законодавству молодь – це 14-35 років, але в основному у нас молодь, яка відвідує молодіжний центр, це 14-20 років.
За цей час «Шум» об'єднав понад 30 активних учасників, організував десятки подій від екологічних акцій до тренінгів із лідерства і став платформою для втілення сміливих ініціатив. Співпраця з іншими організаціями дозволила залучити до Шостки нові можливості, а профорієнтаційні проєкти допомагають молоді знаходити своє покликання.
На цьому тижні ми їздили в Ямпіль, там є Ямпільський молодіжний центр «Дім», і ми там з ними проводили захід. Так само плануємо їхати в молодіжний центр Кролевця, Конотопа, Дубов'язівки. І це вже сталі наші зв'язки там з молодіжними працівниками, які там працюють.
Цьогорічний профорієнтаційний тиждень, організований «Шумом», передбачає серію зустрічей із професіоналами різних сфер. Ми хочемо, щоб молодь не просто читала про кар'єру, а й відчула її на практиці. Окрім майстер-класів, «Шум» проводить кінопокази, волонтерські акції та творчі ініціативи, які об'єднують молодь і змінюють Шостку.
Зараз у нас реалізується проєкт «Мобільна молодіжна робота», де ми командою виїжджаємо у різні населені пункти, не тільки нашої громади, а Сумщини, тобто ми ще охоплюємо Конотопський район і проводимо різні заходи для розвитку молоді, саме в напрямку профорієнтації, відвідуємо різні екскурсії бізнесу, щоб познайомити молоді з різними професіями. Також регулярно проходять різні майстер-класи, арт-терапії, кожну суботу проходять настільні ігри. Єдине, що зараз дотримуємося кількості, обмежуємося кількістю, тому треба реєструватися на заходи. Ми організовували такі неформальні квартирники, де молоді виконавці могли заспівати, зіграти на своєму інструменті, там гітара, баян, ну, хто що там, хтось декламував свої вірші. В цьому році, мабуть, такий, що теж значимий для нас, це був тренінг «Молодіжний працівник», і до нас з'їхалась найактивніша молодь Сумщини і змогли пройти цей базовий тренінг. Це дуже важливий компонент саме в молодіжній роботі.
Активісти «Шуму» діляться, як центр став для них місцем, де народжується дружба, ідеї та впевненість у собі.
Я приїхала з міста Середина Буда. В Шостці мене не було зовсім знайомих, друзів. А тут, коли я прийшла в цю молодіжну організацію, я знайшла і друзів, і нові знайомства. Я змогла заповнити свій час і познайомитися, пограти з кимось, подивитися фільми разом, поспілкуватися.
Також я тут знайшов друзів, полюбив Полюбив це місце і ходжу сюди кожну неділю на фільм та настолки.
В мене до шуму, ну, взагалі було дуже мало, ну, знайомих, позитивні і ще раз позитивні. І молодь хай приходить, ще буде веселіше.
Я дуже полюблю це місце, воно дуже комфортне. Ми по суботам бувають кінопросмотри, ми вибираємо, що дивитися, дивимося на проєкті. У нас є велика шафа настільних ігор.
У День молодіжних організацій історія шуму нагадує: майбутнє Шостки у руках тих, хто не боїться створювати шум заради змін.